17 травня, 25 рік. Сходи проса, яке посіяно 24 квітня. Посіяно, гарно зійшло, має розвиток уже четвертий листок. А ось довсходює те, що посіяно було, десь попало в сухий ґрунт. Гарно довсходює. Тобто ранні посіва проса цілком можливі і потрібно це робити. Будемо спостерігати, що який врожай буде. Посіяно СЗ 2.1, СЗС 2.1. Перед цим внесено СЗС 3.6 добрива в нормі 100 кг селітра аміачна. Спостерігаємо, слідкуємо, підписуємось, коментуємо. Все буде добре. Тримаємось.